двадцять сьомого жовтня в ошатній залі креативного простору «Пектораль» обласного центру народної творчості відбулася виставка «Так здійснюються мрії» майстра петриківського розпису Ірини Димчук- Лелеки із села Косівка Приютівської селищної територіальної громади Олександрійського району. У кожного майстра вибір свого ремесла пов'язаний із особистими вподобаннями, здібностями та можливістю для їх реалізації. Ірина віддала перевагу одному з найвідоміших ремесел не тільки в Україні, а й в світі – петриківському розпису. Це один із видів традиційного українського народного мистецтва, який включений до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Він бере свій початок із всесвітньо відомого осередку художнього розпису мальовничого селища Петриківка, що на Дніпропетровщині. Його головною героїною є квітка, яка символізує красу навколишнього світу і любов до рідного краю. Найпростішим технікам декоративного розпису Ірину навчила вчитель образотворчого мистецтва Косівської школи Олена Благоренко. Згодом дівчина вже розмальовувала вироби, поєднувала кольори, створювала композиції із використанням основних елементів цього виду мистецтва під керівництвом викладачів Петриківського професійно-технічного училища, заслужених майстрів народної творчості України Людмили Горбулі та Івана Дмитрюка. За невеликий проміжок часу молода майстриня створила оригінальну колекцію виробів, яку сьогодні вперше презентувала в Кіровоградському обласному центрі народної творчості. Минулого року Ірина стала лауреатом стипендії Президента України для молодих майстрів народного мистецтва України. Вона учасниця міжнародного багатожанрового фестивалю конкурсу мистецтв «Лиманські зорі», який відбувся дві тисячі двадцять другого року у Миколаєві, володар Гран-прі та лауреат всеукраїнського конкурсу мистецтв «Козацькому роду нема переводу», який проходив у Києві минулого року. Її мальовки «Нехай квітує Україна», «Бабусин глечик «Козацькому роду нема переводу» та кальовка «Мова мого серця» були визнані на ньому кращими. Цього року на всеукраїнському конкурсі мистецтв «Різдвяна Україна» журі відзначило роботу Ірини «Нескорені темрявою», а на конкурсі «Дивограй» виріб «Квітуча Україна». Тож протягом місяця запрошуємо усіх до перегляду експозиції виставки «Так здійснюються мрії» майстра декоративного розпису Ірини Димчук- Лелеки.